Гузар на кожен день, 27 травня. Бути багатим не є гріхом. Важливо, щоб ми ставилися до багатства не як до Бога, а як до дару від Бога. Те, що ви робите зараз, робіть чесно, взірцево, робіть якнайкраще. Будьте добрими бізнесменами, бо Україна потребує багатих людей, але чесних. Нові українці, нувориші, які щойно нагромадили кошти і не знають, що з ними робити, якось хочуть себе проявити, намагаються показати іншим, що вони є кимось, бо мають прекрасні будинки, люксусові автомобілі, але в душі ці люди пусті, нічого собою не представляють. Людина справді багата. Є багата не тільки майном, а й багата духом. Вона свідома того, що багатство – це Божий